Привіт! Рада вітати вас у новому влозі. На цьому тижні обіцяють гарну погоду, тож я так думаю, що буде багато прогулянок. Прийшли на стадіон, випустили дітей. Опа. Ай, клас! <laughs> Обожнюю, коли вони разом граються. Взяли м'ячик з собою. Міш, кидай ножкою давай, будь з ножкою. Отак, браво! Доганяй м'ячик. Доганяй і знову роби, будь. Давай, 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 давай. І будь. Ножкою, ножкою давай так, будь. Будь, браво! Хто це в мене тут такий гарнющий? Масінчик.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Я з Мішою сьогодні приїхала на Оболонську набережну. Дуже-дуже красиво, така погода, сонечко відблискує там <laughs> у Дніпрі, прям кайф. Підемо з Мішкою гуляти, плюс планую, щоб він поспав на вулиці. Потім взяла йому з собою запіканочку, поїсть також, може десь ще щось візьмемо. Ну, плюс у нього всілякі боби з собою, звісно. Все, йдемо, йдемо. <laughs> Йдемо, не хочу, щоб стояли, хочу їхати. От. Тому запаслись їжею і будемо сьогодні гуляти. Випустила Мішку, не хочу сидіти в колясці. Ну, це, в принципі, логічно. Нове місце, все цікаво. Тому будемо ходити гуляти. Витрачати енергію. Да, Міш? <laughs> Паркан тут. Паркан. І там теж так. Трактор? Ну так, там реально з тієї сторони щось роблять. Ну, не щось роблять, а там же буде міст на оцей от острів, то там якраз ведуться якісь роботи. Топаємо далі, спустилися вже вниз. Все, Міша вже п'є молочко. Я також п'ю каву, бо ми з Мішою тільки що були справжніми героями. Ми замінили підгузок закаканий. <laughs> У аромакаві в звичайному туалеті це було дуже складно, бо там його, поставити ніде. Коротше, місця дуже мало. Це було дуже складно, але ми це зробили. Тепер от у нас нагорода. <laughs> Мішулька заснув, так мило, з качечкою. А я прогуляюсь зараз ще трошки, може десь посижу. Взяла собі круасан у львівських круасанах і зараз хочу собі такий підстоп влаштувати, бо Міша трошки перекусив. А ще, до речі, взяла йому запіканку з собою з дому. Не пам'ятаю, чи казала. З таким видом тут Міша спить. І навіть качечки плавають.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all
Мішка вже прокинувся, ми вже дійшли до іншого зовсім краю набережної. Ось тут такий міні-сквер і майданчик. Зараз Міша поїсть запіканку і підемо на майданчик. Запіканку робила, і завжди так роблю йому запіканку. Це одне яйце, один яготинський сирочок, ну творожок, <laughs> без нічого, без ніяких смаків. Просто змішую виделкою і додаю або половинку банана, або щось інше. Сьогодні, наприклад, шпинат у мене тут. І зі вчорашнього дня залишились трошки у нас спагетті, поломані, не цілими <laughs> довгими спагетті, а я їх поламала і от сюди додала також. Тому у Міші тут така смакота. Смачно, Міш?
Да.
Да, я рада. І підемо на майданчик, там майже нікого немає, і це класно, <laughs> бо коли бігають дуже дорослі дітки, то трошки складніше, скажімо так, непогано, але складніше з Мішою гуляти. Нагулялись на майданчику, тепер катаємось на гойдалках. Тут такі високі. Класно, і я покаталася. <laughs> Їдемо вже додому в тролейбусі.
Додому.
Додому, да. І Кря-кря Мішин їде з нами.
Бейбі.
Бейбі там в колясочці, так. <laughs> Міші цікаво. А мені не дуже. Сьогодні вже новий день, ми знову з Мішою їдемо в тролейбусі, цього разу до бабусі. І з велосипедом замість візочка, тому сіли тут. Дивимось у віконечко.
Баба.
До бабусі їдеш, так. Реалії. Приїхали, називається тривога, ми в укритті. Ну, тут такий паркінг, типу. Міша вже не хоче тут сидіти, дуже важко, ми тут вже майже годину. Ну, реально, з Мішою важко, звісно, так висидіти, враховуючи те, що тут поряд по факту вулиця, він постійно, зараз сфокусую, він постійно хоче туди піти. Таке собі. Чекаємо.
Стрьомно. Ми ще ж сьогодні з велосипедом, без візочка, і це теж трошки ускладнює, бо там хоч можна його пристібнути, тут теж можна пристібнути, але він, в принципі, <laughs> може з цим боротися, скажімо так. Бабуся нам подарувала відерко. Міша, до речі, дуже класно каже слово лопатка. Зараз вам, ну, коли зможу, покажу вам. Тут автомийка, он дивляться, як машинки миються, і бачите, тягне на вулицю. Міша, Міш, а що це?
Папа.
<laughs> Отут покласти? Петруша, пташечка вийшов. Да? Петруша, привіт. Привіт, Петруша. Прийшли ми до бабусі, тут пташечка папуга вилетів, да, Міш? Скажи папуга. Петруша, а ти скажи Петруша. Папуга, так. Ой, ні, не треба відкривати, синок.
Баба.
Да, то бабушкина. А тут наші речі, <laughs> тому такий розгром. Дістала з рюкзака. Міш, не діставай, будь ласка. Петруша до Міші вийшов, да? Петрушечка. А? Привіт, каже пташечка. Привіт, Петруша, папуга. Бабуся Міші вчора подарувала конструктор, та вони тут з татом тепер збирають. Вчора з мамою збирали, сьогодні з татом, так? <laughs>
Отак.
Є.
І...
Є, у Міші вийшло, клас! Давай ще.
Тримай ще червоний.
Сио.
Червоний.
Червоний, давай, став зверху.
Тато.
Так, допомогти?
<laughs> Тато.
Ну давай, тато допоможе. Давай.
Коротше, прикольно, вчора я награлась, <laughs> збудувала такий будиночок. Сьогодні он тато грається, але всім цікаво.
Отак.
Вийшли на вулицю, тут дощ. Міша під парасолькою їде, сам тримає. До цього боявся дуже парасольок відкрити. Того у нас прогрес. Отак. Клас? <laughs> Смішнюлька. Грім був. Ой.
Давай.
Таке все мокре, знаєте, таке якийсь такий літній дощ. Ну, хоч дощ сам холодний, але я сподіваюся, ви зрозумієте, що я маю на увазі. Якось відчувається небо літнє. <laughs> Якесь реально літнє небо і ця волога приємна така.
Навіть повітря якось воно так.
Ну да, і в повітрі воно і запах оцей <laughs> літнього дощику. Я реально сподіваюся, що ви зрозуміли і не подумали, що я якась трохи куку. Ну, може, і трохи куку, але От осінній дощ і літній, він різний. І от зараз такий літній, хоча холодний. Не знаю, <laughs> ладно, напишіть, чи ви розумієте. Ми зайшли в АТБ, виходимо, а тут вже сніг якийсь лежить. Це град був, і просто все біле. <laughs> Я в шоці.
Просто подивитися.
І сонце вже світить. Ого, які гігантські. Да. І подивіться, яке сонце. Міша трохи в шоці.
Тата.
Тьотя прибирає, да, сніг. Подивіться, яке небо, просто нереальне. Вау. І в цю сторону також гарно. Ще й веселка. Ну все, погода, я тебе пробачаю. <laughs> Я просто, щоб ви розуміли, цілий день була вдома. Вийшла оце на півгодини в АТБ. Чоловік сьогодні готує смачний сніданок. Це сінабончики, Міша нюхає. Пахне? <laughs> Клас. Міша нюхає, реально пахнуть. Це сінабони з Галі Балуваної. Вони були Да, сінабон.
Сибамбам.
А ну ще раз скажи, сінабон. <laughs>
Сибадям.
Сінабон. Коротше, да.
Сибадям.
Коротше, чоловік зараз буде робити смакоту. А ми з Мішою чекаємо. У Міші теж буде смакота на сніданок. Як завжди, вівсянка, потім будуть у нього варені креветочки і що ще, можливо, яблучко. Готово. Виглядає апетитно. Сподіваюсь, на смак так само. Ми приїхали сьогодні погуляти на ВДНГ. Міша вже п'є своє молочко. <laughs> Ми також зараз візьмемо каву і підемо гуляти. Тут біля озера, як завжди, лебеді і купа голубів. І чорні лебеді, теж такі красунчики. Міша відмовляється вдягати шапку просто ні в яку. Ну, сьогодні, в принципі, тепло, тому добре, коли там вітер, то накидаємо капюшон, але взагалі ніяк, я не розумію. Треба, мабуть, йому на весну, осінь також з зав'язками шапку, бо таку він просто <laughs> знімає. Він і зав'язки розв'язує, але там хоч можна на подвійний бантик зав'язати, там оце от все. А просто так ліхтар. А просто так знімає. Ліхтар.
Is.
Альтанка. А де тато, скажи тато? Ку-ку! А взагалі Міші скоро вже спати лягати. Міша, обережно. І ми так приїхали, зараз він трошки потопає. І вкладемо його спатки, самі погуляємо, а потім ще прокинеться, <laughs> злазить, покажи.
Давай, топ. Боїшся? Ага. Міша розгублений, скрізь хоче, очі розбігаються, куди бігти. Да? Скрізь хочеться одразу. Ще й музика, можна танцювати, от класно. Тепло, просто капець. <laughs> Зняли всі ми куртки. Потопав. Мішенька вже поспав. Будемо зараз збиратися додому і поїв. Поспав, так. <laughs> Поспав, каже. Покушав запіканочку, яку я йому з собою брала. До речі, дуже зручно. Реально, я беру з собою в судок її складаю, готую вдома. Одна, я вам вже розповідала, одна коробочка яготинського сирочку, той, що творожок, без ніяких смаків. Потім одне яйце виделкою змішала, додала, наприклад, сьогодні був шпинат, я одну цю штучку розморозила, один, як це, комочок один розморозила, додала туди виделкою, далі перемішала, трошечки додала спеції, сушеного часнику і трошки у мене була зварена гречка, я трошки туди також додала, також туди можна додати трошки макарошок, трошки будь-якої крупи, коротше, можна і без цього, без ніякої крупи, можна взагалі замість шпинату додати банан, пів банана теж виделочкою пом'яти і без ніякої крупи, коротше, можна солоні варіанти придумати, солодкі, які завгодно. Потім в силіконову формочку, у мене такий ведмедик невеличкий є, або ж в силіконові формочки для кексиків, тоді десь 3 штучки треба. І в мікрохвильовку 5 хвилин. Готово. <laughs> Воно охололо, порізала на шматочки, в судок і з собою. Просто супер. Він ручками взяв собі, поїв шматочками і готово. Коротше, і ситно, і смачно. Міша любить такі запіканочки. Коротше, зараз привів нас на якийсь, не знаю куди. <laughs> Не дуже тут гарно, <laughs> якщо чесно, бо ну, куди привів, туди вже і прийшли. Міша, маю на увазі, привів. Хоче тут топать, кидає у яму камінчики. А будемо зараз вже, як я сказала, збиратися додому, бо нам вже з чоловіком тут набридло, будемо їхати додому, а там вже зайдемо, перевдягнемося, ми поїмо, бо я брала з собою сендвічі, ми поїли, також вдома зробила. І попила бульйончик з львівських круасанів, підсіла на цей бульйон, не можу просто, можу замість кави тепер його пити, дуже смачний. От, і все, поїмо вдома супчик і підемо знову на вулицю, в двір, мабуть. Можливо, біговел наш вперше візьмемо на вулицю, подивимося, чи Міші буде цікаво вже на ньому кататися. Зайшли ще в Аврору тут, У нас в сусідньому будинку Аврора, але зайшли тут на ВДНГ, побачили, як не зайти, як можна мимо проїхати, не розумію. Купили Міші екскаватор. І коли ми на майданчику граємося і у діток є у когось схожа іграшка, то Міші дуже подобається, він дуже хоче нею погратися, тому купили <laughs> і йому. Купили, так. Це що в тебе? Екскаватор?
Мамі.
Маленький екскаватор. А що він робить?
Яму.
Яму риє, так.
Шу.
Шух риє яму. Модник, шапку вмовила вдягти. Туди? Ну, ми зараз сядемо на машинку і підемо туди, так? Ой. Ми вже поїли, перевдяглись і вийшли знову. Виходимо, точніше, знову на вулицю з біговелом. Міша сам у ліфт заїхав від квартири до ліфта. Хто там? Хто там? Хто там відображається? А хто це? <laughs> От смішно.
І там. І там.
І там так відображається також. <laughs> Чого так смішно, Мішка? Давай, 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 давай. Ой, щось пішло не так. О, справився. Все, пішли на майданчик кататися. Да, на майданчик пішли. Ми доганяємо, іди. Якось чіпляється ногами. Не можемо зрозуміти, чи він вже виріс з нього, чи треба трошки цю сідушку вище зробити, чи просто не встигає ноги переставляти. Якось трохи дивно. Не знаю, як воно має бути. Взяв у руки і поніс. <laughs> Сам носить наверх і з'їжджає з горки. Ти мій самостійний хлопчик. Ой ти Боже, сам так, молодець. Сідай. <laughs> Ти моя умнічка. Так, попою так, попа каже. <laughs>
Є. Добрий вечір.
Сьогодні вже наступний день, ми тут з Мішою гуляємо, і я просто не розумію, як матусі <laughs> фоткають своїх дітей гарно. У мене взагалі не виходить зараз, він не замирає ні на секунду. Ще й кричить мені ні-ні-ні, руками махає, коли бачить, що я його фоткаю. Давай. Біжи з горки туди ставай, мама тобі зараз буде запускати. І раз, і два, і три. Заганяй, піднімай, неси мамі. Трошки звернути не туди, бачиш, куди треба. Давай мамі неси.
Давай мамі, неси мамі ще. Міша, що там? Покажи мамі, принеси. Жук? Там жук? Ой, вставай на ножки. Ой, вставай на ножки. Ой. Ой. Іди до мами. Жук? Ну нічого собі, ну пішли подивимось. Дивись, песик до тебе йде. Дивись, песик до тебе йде. Ой, привіт. Бачиш, до Міші песик прийшов. Давай ручку. Так.
Тіді.
У нас нове захоплення – це жучки. Міша скрізь тепер їх знаходить, буквально пару днів. Сонечко, да, жучок тут сонечко? Ось тут, так.
Ось тут.
Ось тут. Це що?
Жук.
Жук. <laughs> Жук-жучок.
Туди.
Туди ти хочеш, щоб він поповз? Ну він тебе не буде слухатися, Мішуль. Сьогодні перевели годинник, але Міша ліг спати на денний сон по звичайному своєму часу, ну тобто все одно в 14:00. Хоч годинник перевели, але все одно в 14 він ліг. Тому зараз у мене буде трошки час для себе. Буду малювати картину. Бачите, у мене тут вже трошки розфарбовано, <laughs> трошки продвигається, просувається процес. І буду пити кавусю. Тим паче, що мені прийшли новинки від 25 Coffee Roasters, моїх улюблених, мого улюбленого бренду кави. Це український виробник повного циклу обробки кави. Повністю вони виготовляють цю каву і обсмажують самі, і помол роблять самі. До речі, можна зробити помел такий, як вам потрібно. Чи то під фільтр, чи під чашку з чайником. <laughs> Не знаю, як це правильно сказати. Коротше, просто окропом з чайника я заливаю каву. От, то мені роблять тоді такий помел. Чи під кавомашину. Як скажете, так вам і зроблять. Подивіться, які цікаві смаки у мене цього разу. Аромат марципан, абрикос, печиво, смак абрикос, лимонний тарт. А тут теж цікаве, карамелізована груша, негроні і смак груша, тростинний цукор, курага. Навіть не знаю, як завжди, <laughs> з чого почати, що обрати, що спробувати першим. Але одне знаю точно, що і цей смак, і цей 100% мені сподобається. От що мені подобається взагалі у 25 Coffee Roasters, що у них смачно все. І, до речі, це натуральні смаки. Тут немає ароматизаторів у складі, нічого такого. Склад: кава натуральна, смажена в зернах. Все. Більше нічого. Просто так підбирають сорти кави, щоб, ну, якраз і створювався такий смак і аромат. Немає ніяких ароматизаторів, ніякої хімії, і це дуже круто. Тим паче український виробник. Коротше, всім раджу. І нагадую, що за промокодом Семишкурна ви матимете знижку 20% на усю каву, крім дріпів, комбо та наборів. Тому користуйтеся, будь ласка, це просто чудова можливість спробувати цікаві новенькі смаки. Приїхали гуляти в ліс.
Міша Мафіна вигулює. Ой, пікантні моменти. <laughs> Будемо гуляти, погода шикарна просто. Хочеться бути на вулиці.
Ой, господи, бач?
Міша, ти моє щастя.
Ні. Все, погнали.